Всім привіт! Мене звати Влад, керівник благодійного фонду «На крок ближче». І це вже третій ефір з Олександрою Лозинською, керівницею громадської організації «Південь разом». Саша, привіт! Таке питання до тебе. Як ти вважаєш, за майже три роки війни ми, як громадські діячі і надавачі гуманітарної допомоги, створили таке велике ком'юніті, де для переселенців дійсно працює дуже великий спектр послуг. Наразі в Одесі те, що я знаю, те, що ми періодично надаємо, це продуктові набори, це речі, це допомога в житлі, це допомога грошима, допомога в послугах, можна підстригатися, можна е, робити ну, майже все на волонтерських засадах. Тобто люди працюють для того, щоб безкоштовно переселенці отримували якісь послуги. Але ми маємо іншу сторону медалі, це те, що за майже там три роки ті люди, які виїхали, вони зовсім нічого не роблять зі своїм життям. І ми розуміємо, що ну, не скоро ми повернемося додому. Я сам з Донбасу, і я розумію, що навіть якщо закінчиться прямо зараз війна, то не не буде можливості їхати. І більшості людей немає поки куди їхати. Тобто поки там все відбудується, розмінується, приведеться до ну, реально якогось нормального життя, пройде дійсно великий час. І ми створюємо таку зону, де люди нічого не роблять зі своїм життям. Що ти думаєш на цю тему?
Це, на жаль, має місце в нашому житті. Переселенці, які живуть в Одесі, з якими ми стикаємось, дійсно отримують безкоштовно будь-яку допомогу, так, різні види гуманітарної допомоги. Але, на жаль, як ти правильно сказав, вони так нічого не роблять, живуть від допомоги до допомоги, так. Це дійсно проблема, адже за майже три роки люди вже повинні були інтегруватись в нові громади, знайти роботу та навчитись знову якісно себе та родину забезпечувати. Так? На мій погляд, дуже не вистачає яких-то хабів, які допоможуть перепрофілюватись людині. Так? Тобто до війни вона, вона працювала, наприклад, не знаю, там, бухгалтером, так?
А наразі сьогодні ця професія не сильно потрібна, так, востребована.
Не так багато потрібно бухгалтерів, тому що, ну, можливо, не впевнений.
<laughs> Так, або мало оплачувана, так, ця.
Або не може знайти роботу е, саме за своїм фахом. Тобто бухгалтери завжди потрібні, але я приїхав в нове місце, і тут там всі зайнята, зайнята ця ниша, я не можу собі знайти за своїм фахом.
Тут палка, тут палка двох кінців, так, як кажуть, тому що місцеві е, роботодавці, вони бояться приймати на роботу переселенців, тому що е, мотивація одна: ти переселенець, ти нестабільний, ти ненадійний, ти зараз тут, завтра тебе немає. Тому так, проблема в цьому ще. Е, ну і люди,
Добре, дивись, а я точно знаю декілька благодійних фондів, які готові підтримувати людей, які виїхали з окупованої чи прифронтової території. Вони що роблять? Надають безкоштовно курси, і можна перекваліфікуватися за новим фахом.
так.
Наприклад, можна там бути манікюрщицею, масажистом, там ще інші професії. Ти проходиш курси безкоштовно, і потім ще тобі надають гроші на те, щоб купити там перше те, що тобі потрібно для старту роботи, там образно там якісь приладдя, якісь розходні матеріали, і ти починаєш вже щось робити. Знаєш, яка проблема у цих благодійних фондів?
Ну, не вистачає, мабуть, людей.
Більшість, хто приходить, вони проходять курси, обирають обладнання, і статистика каже, що там близько двадцять-тридцять відсотків тільки реально спробують щось працювати. Інші просто отримують це і не працюють. А й друга проблема, знаєш яка? А, постійна, постійний недобір людей. Ну, тобто, образно, ми мали б можливість а, там двісті людей навчити нових, а реально приходять там п'ятдесят, сто, тобто, ну, пропонуєш там тисячі, і з них там десять відсотків це, якщо задумається за те, щоб щось робити в своєму житті. Не обов'язково шукати інший факт, там, просто шукати роботу, професію, щось робити зі своїм життям.
Угу.
Ну ні, ми живемо від пакета до пакета. І е, посередині цього часу ми лаємо нашу владу, лаємо всі громадські організації, лаємо благодійні фонди, що вони неякісно працюють.
Так, це проблема. Але, ну, люди так звикли жити. Та, точніше, ми самі, благодійні фонди, так, ми їх привчили до цього. Ми привчили їх до пакетів, ми, при, ми привчили їх до того, що ми, вони можуть у будь-який час прийти в той чи інший фонд та отримати безкоштовно ту чи іншу допомогу. Так, це дійсно так. Але не вистачає стимулу. Людям не вистачає стимулу. Вони, якщо вони Допустим, якщо вони пройдуть перекваліфікацію, так, їм нададуть ресурс, е, щоб вони змогли реалізувати себе у іншій професії, е, то це треба оформлювати офіційно. Оформлюєш офіційно, втрачаєш е, державні виплати В П О обов'язково.
Не обов'язково. Не обов'язково.
Я до того, що ем, вони ладні залишаться е, на якомусь маленькому, е, але стабільному, да, допомогою, ніж реалізувати себе самостійно.
Але стабільно. Ну, добре, що робити? Ну, реально, а що робити? Ну, тобто, не давати пакети неправильно. Ну, тобто, реально допомога потрібна. Ну, це факт. Е, потрібно завозити, потрібно підтримувати, потрібно працювати е, для того, щоб надавати цю допомогу людям, які постраждали від війни. Але й даючи допомогу, ми робимо таку е, ведмежу послугу образно, так? Е, коли люди не роблять нічого зі своїм життям і просто чекають, знаєте, життя на паузі, мене тут більш-менш годують, і, ну, причому це не ок, тобто люди не живуть ок. Е, я розумію, там в мене є знайомі, які переїхали в Європу. І їм там більш-менш, ну, не вау, але більш-менш ок. Там допомога грошова, вона трошки більша значно, чим наші там дві чи п'ять тисяч гривень, що отримують люди. А, і там надають і житло, і піклуються, і більш-менш там, ну, щось таке, ну, життя воно стабільне. І соціальний захист, він, ну, на більш великому рівні, ніж в Україні. Але тут, в Україні, тобто я живу, мені не ок, правильно? Ну, тобто я там живу від пакета до пакета, мені не ок, і я нічого з цим, з цим не роблю. Як е, спонукнути людей до дії щось робити? Ну, не чекати, що хтось прийде там зі сторони, розумієш, і порішає мої проблеми.
Якісно, треба якісно надавати інформацію. Тільки, тільки інформацію, більш ніяк. Ну, надихати, так.
Надихати інформацію. Живий приклад.
Так. Так, показувати живі приклади. Як може бути. М, Мотивувати людей. Так.
Ну, а звідки, ну, що, що може змотивувати людей, да, для того, щоб пройти цей шлях і дійсно почати працювати? Це ж не просто, що всі повинні стати бізнесменами, розумієш? Я реально розумію, що ну, не всі можуть стати підприємцями і працювати сам на себе.
Е,
Це логічно і це нормально.
так.
Ну, а як спонукнути та змотивувати людину, щоб йти працювати, шукати роботу, створювати якусь діяльність для того, щоб забезпечувати себе та свою родину?
<clears throat> Ну, тут вважаю, що е, перш за все повинна е, місцева влада е, активно працювати з е, бізнесом, з державними установами, Е, і активно пропагувати.
Не знаю.
Як?
Я думаю, знаєш, відкритим питанням все одно залишиться, ми все одно не, не надамо реальну відповідь. І це, ну, така тема на години-години розмови насамперед. Але ну, це реальна проблема наразі. І вона дуже активна. І хотілося б, щоб ми, ну, йшли до цього і піднімали е, теми. Піднімали теми про те, що щось треба робити. Розумієте? Тому що війна поки йде, і я дуже хочу вірити і вірю, що вона закінчиться. Але коли вона закінчиться і на, наскільки швидко закінчиться, і чи повернемося ми е, після цього додому, там, на Донбас, чи в Херсон, чи в Нову Каховку, е, це питання ще. Тому що робити, поки не зрозуміло. Друзі, питання залишається відкритим. Що робити, як робити та які кроки ми можемо а, пройти для того, щоб реалізувати це питання. Тому а, пишіть в коментарях та давайте разом розбиратися в цій темі. І на цьому завершуємо наш блок інтерв'ю з Олександрою Лозинською, керівницею громадської організації «Південь разом». Дякую.